Пророка Єзекіїля, розділ сорок шостий. Так говорить владика Господь. Брама внутрішнього двору в напрямку сходу повинна бути закритою протягом усіх шести днів праці, але в день суботній має бути відчиненою, так само і в день нового місяця вона буде відкритою. І війде володар у притвор брами з боку зовнішнього двору і стане при одвірках брами, а священники здійснять від його особи жертву всепалення, а також його мирні жертви. Володар схилиться у поклоні на порозі брами і вийде, браму ж не замикатимуть аж до вечора. Народ краю поклонятиметься перед Господом перед входом до внутрішньої брами щосуботи і кожного нового місяця. В суботній день володар принесе в жертву всепалення Господу шість ягнят без вади й одного барана без вади. Його хлібним даром має бути разом з бараном одна ефа муки, а хлібний дар до ягнят буде за бажанням володаря. Олії має бути один гін на ефу, а в свято нового місяця володар принесе в жертву всепалення одного бичка зі стада без вади, шість ягнят і барана, усі без вади. Його хлібний дар має бути одна ефа муки разом з бичком і одна ефа з бараном, а з кожним ягням стільки муки, скільки володар побажає, але на кожну ефу муки має бути один гін олії. Входити в браму володар повинен через притвор і так само виходити з неї. Під час свят, коли народ краю приходить до Господа, аби поклонитись йому, нехай кожен, хто ввійшов через північну браму, виходить через південну браму, а хто ввійшов через південну браму, нехай виходить через браму північну. У жодному разі ніхто не повинен повертатись назад і виходити через браму, якою ввійшов, а лише через протилежну. Володар також нехай входить разом з людьми, коли входять вони, так само й виходить, коли виходять народ. У свята й в урочисті дні хлібні дари від володаря мають бути одна ефа муки з кожним бичком і одна ефа з кожним бараном, а з ягнятами скільки він побажає. Олії має бути один гін на ефу муки. Якщо ж володар добровільно побажає принести жертву всепалення або мирну жертву Господу, то нехай відкриють йому браму, що в напрямку сходу. Він здійснить свою жертву всепалення і свою мирну жертву так само, як він робить у суботній день, і вийде. Коли він вийде, замкнуть за ним браму. Щодня вранці приносьте Господу в жертву всепалення однолітнє ягня без вади. Щоранку разом з ягням слід приносити хлібний дар Господу, шосту частину ефи муки і третю частину гіна олії, аби змішати з мукою. Це має бути постійною постановою назавжди. Нехай же щоранку приносять у жертву всепалення ягня, а також хлібний дар з олією, як постійну жертву всепалення. Так говорить владика Господь.
Якщо володар щось подарує зі своєї власності одному зі своїх синів, то це стане його спадщиною, яка перейде і до онуків володаря, і стане їхнім спадковим володінням. Але коли він дасть щось зі свого володіння в дар одному зі своїх рабів, то воно буде його до року звільнення, після чого повернеться володареві. Лише його дітям може перейти у спадщину володіння володаря. Але й володар у жодному разі нічого не привласнить собі зі спадщини людей, насильно позбавляючи їх власного володіння. Своїм дітям нехай він передає у спадщину виключно свій наділ, аби ніхто з мого народу не був позбавлений власної спадщини. Після цього провідник увів мене через прохід, що був з боку брами, до священних кімнат, що належать священникам з північної сторони. Там, у самому кінці цих кімнат зі сторони заходу, я побачив особливе приміщення. І він сказав мені: це те місце, де священники готуватимуть м'ясо жертв за провину і жертв за гріх. Тут вони будуть пекти і хлібні дари, аби їх не виносити на зовнішній двір, щоб ніхто з людей не доторкнувся до священного. Потім він мене вивів на зовнішній двір і провів мене до кожного з чотирьох кутів двора. Виявилось, що в кожному куті двора існує однаковий окремий дворик. У всіх чотирьох кутах двору були криті дворики завдовжки сорок ліктів, а завширшки тридцять ліктів. Всі дворики в усіх чотирьох кутах двору були однакового розміру. Довкола кожного з усіх чотирьох була огорожа з каменю, а в нижній частині по всьому периметру огорожі були влаштовані кухонні печі. І він мені сказав: це приміщення для кухарів, де храмові слуги готуватимуть жертви для народу.